Дивіться, що в мене є. А в мене маленьке козеня. У нас от народила мій нічний кошмар. Мій нічний кошмар народив мені козочку. Да, Ласуня? Да, моя хороша. Давай я тобі підсуну ближче її. Давай я тобі дам доцю ближче. Давай, давай, доцю ближче. Мама буде облизувати. Да. Ні, мама не буде облизувати дитя. Щось страшне, да? Непонятне щось з тебе вилізло. Йо таке. І чхає. Чхає, чхає. Зараз ми тряпочкою витримо носика. Щось таке чхає, непонятне щось таке. Вилізло. Вилізло непонятне щось у нас у Ласуні. Да? Ну, мамочка, це теж буде частково твої нубські крові лізуть вон. Да? Бо воно довговухе. Ну, а вилизуй, вилизуй. Це твоє. Твоє. Да, твоє. Вилизуй. Все, всім па-па. Мене з дівочкою. До нових зустрічей.